Ну, в більшості з знайомих, от, так як співпрацювали вже давно, от, і по порадах купівлі машини звернулися саме до вас. Знайшли авто достатньо швидко, було багато різних варіантів, але розглянули саме цей в цьому кольорі кузова і в цьому кольорі салона. І по комплектації також все підійшло. Ну, достатньо швидко доставили, десь в районі 3 тижнів. Так, тут в цьому автомобілі є все для комфорту, то масажі, дисплей, мультимедіа, опції, тобто все на найвищому рівні. Ще враховуючи з додатковими колесами і гумою, і з іншими речами, це взагалі супер в бюджет. Так, дуже дякую вам і вашій компанії. Ну, та думаю, 10 можна спокійно давати. Тобто було все достатньо швидко, привітно, на найвищому рівні. Так, можна абсолютно спокійно звертатися. От, задоволені машиною будемо їздити. І наступні авто також, думаю, вас придбати.